У Жмеринській громаді триває послідовна робота над створенням комфортних і сучасних умов для навчання та розвитку учнів. Сучасні класи за напрямками STEM, природничих наук, технологій, інженерії та математики запрацювали нещодавно на базі ліцею №4. Тут діти програмують інтерактивних роботів LEGO, друкують моделі і деталі на 3D-принтері, працюють у фотостудії та проводять досліди у лабораторіях та справжній метеостанції. Виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський та народна депутатка Ірина Борзова оглянули роботу осередку профільної освіти, поспілкувались з учнями та подякували педагогам за виховання майбутнього України. У цей день у закладі панувала особлива атмосфера. Усі уроки були тематичними і проходили під гаслом «Мандариновий настрій». Яскравий символ зими став справжнім інструментом пізнання. На уроках фізики школярі перевіряли, чи проводить мандарин електричний струм. На біології та хімії досліджували його структуру під мікроскопом, визначали корисні властивості цитрусових, їхній вплив на організм людини. Навіть звичайні заняття цього дня перетворилися на захопливі дослідження, що поєднали теорію з практикою та подарували дітям позитивні емоції. Начальниця управління освіти Аліна Твердохліб наголосила, що учні зможуть обирати напрям навчання відповідно до власних інтересів і здібностей – STEM, наука, технології, інженерія, математика, природничі напрямки, мовно-літературний, соціально-гуманітарний, а також вивчати предмети поза профілем. Водночас незмінними та обов'язковими для усіх залишаються українська мова, історія України, математика, англійська мова, фізична культура та предмет «Захист України». Нагадаємо, що у Жмеринці діє сучасний осередок національно-патріотичного виховання. Простір обладнано сучасними інтерактивними технологіями, засобами для навчання до медичної допомоги, зонами тактичної підготовки, стрільби та керування дронами. А головне, тут з молоддю працюють професіонали, серед яких військовослужбовці та ветерани війни, що передають власний досвід новому поколінню українців. Освітні простори осередків облаштовано за сучасними стандартами Міністерства освіти і науки України.
Для того, щоб наші діти могли навчатися, більше пізнавати, розвиватися. Більше 6,5 мільйонів гривень виділено на реалізацію сучасного освітнього простору, на ремонти класів, на закупівлю сучасної техніки, обладнання. Дітям в першу чергу повинно бути цікаво навчатися. Я поспілкувалася з дітьми і зрозуміла, що вони на сьогодні дуже люблять робототехніку, IT-технології, і більшість хлопців в майбутньому мріють стати інженерами, Айтішниками. І я хочу сьогодні подякувати місцевій владі, я хочу подякувати державі, Міністерству освіти, я хочу подякувати всім освітянам, що наші діти мають можливість сьогодні з задоволенням навчатися, і ми спільно можемо покращувати їхні умови.
Виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський наголосив, що у Жмеринській громаді найкраща молодь, яка досягає успіхів у навчанні, спорті та творчості. Переможців олімпіад та міжнародних конкурсів, а також їхніх наставників щорічно відзначають грошовими преміями за рахунок місцевого бюджету. Це стимулює дітей до навчання та високих результатів.
Сьогодні ми знаходимося на ознайомленні з STEM-кластером, що включає в себе повністю ремонт і закупівля необхідного обладнання для природничих класів, математичного класу та STEM-класу. Даний проект вдалося реалізувати спільними зусиллями, це як кошти державного бюджету, так і місцевого. В Жмеринській громаді в бюджеті 2026 року найбільша частина видатків саме передбачена на освітню галузь. Ми завжди піклуємося про наших дітей, щоб вони навчалися в якісних і в комфортних умовах. Тому що я не втомлююсь повторювати, що наші діти найрозумніші, найпрекрасніші в світі.
Директор закладу Михайло Бігун підкреслив, що новий освітній простір мотивує як учнів, так і педагогів.
Ми у свій час подали проектну заявку для того, щоб брати участь в цій програмі для створення сучасного простору в кабінетах природничих дисциплін, математики та STEM кабінетах. Ми, звичайно, готуємось до впровадження профільного навчання, яке буде розпочинати свою роботу у 2027 році. Тому даний проект дав нам змогу здійснити капітальні ремонти в 6 приміщеннях, придбати сучасні меблі, придбати сучасне навчальне обладнання та, звичайно, комп'ютерну інтерактивну техніку. Все обладнання, всі ремонтні роботи і все комп'ютерне обладнання зараз знаходиться у нашому закладі. Це дасть змогу нашим учням у майбутньому реалізувати свої мрії і задуми у сфері природничих наук, технологій, інженерії та STEM-проєктів. І от ми виходимо сьогодні, на сьогоднішній день, до презентації даного проєкту сучасного освітнього простору для майбутньої реалізації реформи профільного навчання.
Реалізація проекту стала можливою завдяки підтримці державного бюджету та фінансуванню з місцевого бюджету. Вагомий внесок у втілення ініціативи зробили Міністерство освіти і науки України, Департамент гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації, депутатський корпус міської ради, управління освіти, а також педагоги, які щодня працюють задля майбутнього дітей.